Люди, які хворіють бронхіальною астмою, вони повинні, в яких є підтверджена та бронхіальна астма, встановлений діагноз бронхіальної астми, протизапальну терапію вони повинні отримувати постійно. Що таке є вилікування від бронхіальної астми? Це є навчитися контролювати бронхіальну астму. То значить, що ми спокійно спимо, ми не встаємо від того, що нам тяжко вдихнути, бо тяжко видихнути. Ми не кашляємо сух-, сухо, грубо кажучи, і ми не маємо потребу в використанні балончиків швидкої дії. Якщо ви чули, напевне, напевне, чули, це і вентолін, чи сальбутамол, чи беродуал, який у нас діюча речовина бета два агоніст короткої дії, для того, щоб зняти приступ бронхіальної астми. Тобто тих приступів не має бути. Оце називається, що ми досягли контролю бронхіальної астми. І якщо з тим контролем людина проживає п'ять років, наприклад, вона е, не знає вже, що таке загострення, що таке тяжко вдихнути при бронхіальній астмі, але при тім вона зранку і ввечері отримує свою терапію. Це, я, грубо кажучи, так завжди вчу своїх пацієнтів, лю-, люди з цукровим діабетом, вони, якщо мусять отримувати той інсулін, вони не думають, як вони себе поведуть з тим, якщо вони сьогодні собі не візьмуть ту дозу інсуліну. В них є то в підкірці, що вони мусять взяти той інсулін. Так само люди з бронхіальною астмою мусять собі пшикнути тим інгалятором зранку і ввечері, для того, щоб якість їхнього життя була такою, як в здорової людини.
А що відбувається через п'ять років? От ви казали, якщо п'ять років так, то чи, чи ми просто ухвалюємо, що ми досягли контролю, але продовжуємо лікування, чи ми припиняємо лікування?
Що робиться через п'ять років? Якщо у нас є суперкласна відповідь на нашу базову терапію, ми не маємо приступів, ми спокійно спимо і ми не використовуємо інгаляти коро-, короткотривалої терапії, ми, нам не треба балончиків для зняття приступів. Через п'ять років, ну, ми, ми то робимо так, кожен рік е, робимо контрольну спірографію, бачимо, що об'єм форсованого видиху за секунду і життєва ємкість легень у нас супер, тобто в нормі, тобто більше вісімдесяти відсотків, вісімдесят і більше відсотків. Плюс, ну це вже при бажанні лікаря і пацієнта, ми зараз маємо можливість проведення так званого фенотесту на визначення оксиду азоту, який ми використовуємо, це також нам показує, Як наша бронхіальна астма е, поводиться і яка у нас відповідь на глюкокортикоїдну терапію, яку ми вживаємо. Але якщо ми маємо все окей, то лікар може переглянути ту терапію. І, наприклад, якщо ми отримуємо два рази в день, отримувати її один раз в день, або він скаже: окей, ми маємо умовну ремісію, давай спробуємо без нічого. Але це при тім, що якщо ти є алергік, і ти знаєш, що коли ти з'їш, умовно кажучи, е, ці горішки, або з'їш, вип'єш то молоко, е, на яка в тебе, на яку в тебе є алергія, в тебе знову ж таки може знову початися все спочатку.
Мгм.
Так? Тобто тут е, дуже багато відповідальності є на самому пацієнтові. Він має розуміти, що є речі, які він мусить обмежити для того, щоб почувати себе абсолютно здоровим.